Сьогодні ми знаходимося в профорієнтаційному хабі, який створений для популяризації робітничих професій серед молоді. В цьому хабі проходять профорієнтаційні заходи для школярів. Вони мають можливість протестувати різні професії. Тут у нас представлено 8 професій. Це є водій транспортних засобів категорії С, монтажник санітарно-технічних систем устаткування, інсталятор, токар, фрезеровщик, зварник, слюсар, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. А також у нас є віртуальні симулятори, в яких можна тестувати і інші професії: машиніста кранів автомобільних, електрика чи будівельника.
Сучасний якісний профхаб, який дає розуміння для наших школярів, а чим вони хочуть займатися, чи захочуть вони цим займатися. Класна ідея, класна ініціатива, класні сучасні симулятори, тренажери, класні вже практичні речі роблять на 3D-принтерах. Дякуємо тим, хто це організовує, дякуємо, хто долучається до міських ініціатив. Ми зараз говоримо про бізнес. І я думаю, що це треба розвивати, це треба масштабувати. І наші діти мають мати якісну освіту, чи це шкільну, чи це профтехосвіту, чи це вищу освіту.
Це один з кращих варіантів, де показується, як профтехосвіта, керівництво профтехосвіти залучає дітей і показує ті всі перспективи, які даються їм. Приємно, що на сьогоднішній момент зараз міняється профтехосвіта, і от такі заклади, як ми сьогодні бачимо, вони дають нам надію на те, що все ж таки отримують відповідне навчання наші діти, і фактично та людина, яка вибрала цей фах, вона повністю себе зможе і вкласти свою душу і в майбутньому показати хороші результати. І надіюся, що на одному закладі це буде, а будемо максимально розширяти і давати можливість іншим таким учбовим закладам розвиватися і давати позитив для того, щоб діти розуміли і їм було приємно вчитися.